Украину надо разобрать на кирпичи, чтобы там не осталось вообще ничего.
Уже очень скоро единственной темой для любых международных встреч по Украине будет безоговорочная капитуляция киевского режима. Советую всем вам заранее к этому подготовиться. Благодарю вас.
Знищити нас, закутати у темряву або хоча б вже тоді посадити за стіл перемовин, аби тільки бункерний був задоволений. Та дзузьки їм, а не Україна. Вітаю, мої незламні українці. Це проєкт «З дна постукали». Та я Інна Набок. І традиційно сьогодні будемо підсумовувати, яким же абсурдним і цинічним виявився цей тиждень на болотах. Адже росіяни тільки й те роблять, що підтверджують тезу, що не заслуговують на існування поруч з цивілізованими країнами світу. А бридкі путіністи вже святкують свою перемогу. Щоправда, цього ніколи не станеться. Але брехливий Небензя взявся переконувати у цьому світових лідерів. Ось, послухайте лише, що ця п***ра сказала.
Уже очень скоро единственной темой для любых международных встреч по Украине будет безоговорочная капитуляция киевского режима. Советую всем вам заранее к этому подготовиться. Благодарю вас.
Те, що постійний представник Росії при ООН Василь Небензя, тобто цей хам, постійно бреше, ми знаємо. Але ось ця його беззастережна капітуляція України – це просто дно. Як і те, що Небензя знову озвучив у Раді безпеки ООН купу нісенітниць щодо ситуації в Україні. Зокрема, він вигадав те, що протягом останнього часу місцеві жителі у Харкові, Одесі, Миколаєві, Дніпрі та інших містах і регіонів України почали активно ділитися, так би мовити, з російськими військовими координатами військових складів ЗСУ, а ще місць зосередження військових резервів. Крім того, Небензя заявив, вірніше знову збрехав, що західна зброя нібито ніяк не допомогла Україні здійснити перелом на фронті. І нібито там повністю зараз ситуацією володіє країна-агресор, тобто Росія. І поки Небензя абсолютно у хамській манері радив всім підготуватися до капітуляції київського режиму, Путін викликав до себе на 2 дні картопляного фюрера. Так от, Путін і Лукашенко не бачилися із січня, тож всілися обговорювати ситуацію в Україні та світі. І, звісно, Лукашенко вкотре прогнувся під кривавого диктатора.
Я клоню к тому, что я абсолютно поддерживаю позицию нынешнего российского руководства и вашу позицию по мирному процессу в этом конфликте. Абсолютно поддерживаю. Сегодня есть все для того, чтобы сесть и договариваться.
Не хотят, ясно, почему не хотят. Мы уже на этот вопрос ответили. Если за океаном захотят разговаривать о мире, то и в Украине этот голос услышат. Поэтому украинцы должны знать, особенно население, что сие от нас не зависит. Мяч, грубо говоря, на той стороне.
Тим часом Путін вперше публічно прокоментував удари по українській енергетиці і сказав, що Ерефія просто була змушена завдати ударів по українських енергетичних об'єктах у відповідь на атаки Києва по російських цілях. А ще Москва, за словами кривавого демона, утрималася від здійснення таких атак узимку, так би мовити, з гуманітарних міркувань. Ні, ну ви це чуєте? З гуманітарних міркувань. Який же
Исходя из гуманитарных соображений, зимой не наносили никаких ударов, имея в виду, что мы хотели оставить без энергоснабжения социальные учреждения, больницы и так далее. Но после серии ударов по нашим энергообъектам вынуждены были ответить.
Ба більше, Путін сказав, що напади були частиною мети Росії демілітаризувати Україну, оскільки ці атаки вплинули на військову промисловість Києва.
А и удары по энергетике связаны в том числе с решением одной из задач, которую мы перед собой ставили, а это демилитаризация, что мы прежде всего исходим из того, что мы таким образом влияем на ОПК, на оборонно-промышленный комплекс Украины, причем напрямую.
Тож терористична Росія вже навіть не приховує, що упродовж останніх тижнів активізувала удари по українській енергетичній інфраструктурі. І швидше за все вони триватимуть. Тому нагадую, давайте конвертувати свою злість та ненависть до росіян у правильне русло, тобто в донати, щоб закривати актуальні збори на потреби наших сил оборони. Ну а я ж далі розкажу, як росіяни продовжують маніпулювати темою переговорів. І останніми днями і Путін, і його посіпаки тільки й те роблять, що поширюють тези про те, що готові до якихось там перемовин. Ось що з цього приводу сказав Пєсков.
Возможно, только в форме диалога, готовность к диалогу, готовность к переговорам была вчера подтверждена президентом. Как правило, переговоры все равно они опираются на что-то. Говорилось, что в том числе это можно опираться и на тот документ, но, естественно, с тех пор за 2 года произошло много изменений. У нас в Конституции записаны новые субъекты, чего не было 2 года тому назад. Поэтому действительно есть ряд новых реалий, от которых нельзя абстрагироваться. Но в то же время это могло бы быть неким базисом для начала переговоров. Любые поиски урегулирования политико-дипломатические, они могут зиждиться только на переговорах. Президент Путин неоднократно подтверждал свою готовность к таким переговорам.
Та, звісно, саме такі наративи зараз дуже вигідні Кремлю, який теж втомився від війни. Бо Київ за 3 дні перетворився на довготривалу і виснажливу війну, яка не під силу і Російській Федерації. Тож, звісно, Путін хоче заморозити війну. Ну а Лукашенко традиційно танцює під його дудку.
Если президент России вчера половину вступительного слова уделил мирным переговорам с точки зрения дипломатического, вы же понимаете, к чему это? Мне кажется, что сегодня момент, это прежде всего для украинцев и для Запада, сесть за стол переговоров и окончательно договориться. Принцип один. Путин в этом плане молодец, он не отступает от своих прежних заявлений. Документы есть, они парафированы и российской, и украинской стороной. Давайте вернемся к этим документам и от этого будем плясать. Или остановимся на тех принципах, которые заложены в документах. Что неправильно? Правильно, поэтому очень хороший момент для Украины и кураторов украинских принять решение. Его надо принимать.
І поки путіністи намагаються посадити українців та терористів і вбивць, тобто росіян, бодай за якийсь стіл перемовин, пропагандисти продовжують плюватися жовчю у прямих ефірах і закликають ще більше бомбити Україну.
Будут продолжать переть как бык на ворота. Ну, что я имею в виду? Я имею в виду удары, атаки дронами на Запорожскую АЭС, которые происходили и на этой неделе, и на прошлой неделе. Ну, в таком случае придется выключить для начала, ну что, ну, Одесскую атомную электростанцию, она же южноукраинская. А почему, собственно, и нет? А почему, собственно, и нет? Хотя нет, почему? Одесса слишком близко. А Хмельницкий или Ровно? Нет? Можем голосование, собственно, объявить, по какому энергоузлу, какой атомной электростанции на Украине имеет смысл нанести удар, если, в общем, определенное отрезвление в мозгах Зеленского и его генералов не произойдет.
Як вам? От скажіть, про що з ними можна говорити? Як взагалі цим б***кам та кривавим можна довіряти, коли російські пропагандисти закликають ще більше бомбити Україну та знищувати об'єкти критичної інфраструктури та навіть атомні електростанції? І такий цинічний заклик до геноциду не є новим для Мардана. Він, як відомий зе-фанат, неодноразово ж виступав із підбурювальними заявами, прославляючи російське вторгнення та поширюючи дезінформацію про війну.
Полный консенсус вокруг той идеи, что Украину надо разобрать на кирпичи, чтобы там не осталось вообще ничего. Судьба и Украины, И стоящей за Украиной коалиции, которую сейчас, как мне кажется, возглавила Британия, ну вот как-то, мне кажется, все предрешено.
А цього разу пропагандист Сергій Мардан пішов ще далі і висунув ідею про повну ліквідацію України, запропонувавши перетворити її територію на санітарну зону, непридатну для життя. Ви тільки послухайте ось це.
Дальше вся Украина будет методично превращаться в санитарную зону. Что такое санитарная зона? Это территория войны. Это местности, где нет электричества, где разбиты мосты, транспортные развязки, где не ходит железная дорога, где крупные города не в состоянии поддерживать нормальную жизнедеятельность, потому что там не работает водоснабжение, канализация, не работает МЧС, не работают нормально больницы. Это места, откуда уходят потоком люди. Так происходит всегда и везде. Вот что такое санитарная зона.
Тому не забувайте, нам потрібно продовжувати боротися з цією нечистю, тому що вони не зупиняться, щоб вони не говорили про якісь там перемовини. Тому підтримуйте сили оборони. І пам'ятайте, ми обов'язково вистоїмо. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.